Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Обробка абрикоса після цвітіння є найголовнішою обробкою, тому що саме вона повинна випалити всі можливі спори захворювання, які в нас пройшли, або якщо ми не дуже якісно обробляли перші рази, або якщо дуже важка погода. До речі, стосовно важкої погоди, в нас зараз подивіться, яка вологість. Ось, бачите, вся квіточка мокра. Та й взагалі я сьогодні в відео ще буду акцентувати, як нам робити і як нам бути в такій ситуації, коли йдуть дощі під час цвітіння абрикоса. Коли в нас туман, зараз обід, і подивіться, горизонт, досі все в тумані. А зранку взагалі-то нічого не було видно, все було молоко. Отже, сьогодні в відео ми поговоримо про те, чим і коли ми проводимо, якими препаратами обробку абрикоса та персика після цвітіння. А також, що я буду робити у власному випадку, коли в мене зараз така неймовірна вологість. А спочатку давайте про хороше, якщо в нас нормальна погода. Якщо в нас нормальна погода, ми проводимо третю обробку після цвітіння від моніліозу з трьох обробок, тому що саме ця схема гарантує те, що у нас не буде дерево хворіти. Коли у нас дерево закінчує цвітіння, найважливіший момент цвітіння дерева у вас закінчує, коли у вас на землі буде валятися приблизно 20% квіточок та пелюстків. Ось це називається дерево скінчило цвітіння. Ми не проводимо обробки коли вже шелуха стоїть суха. То вже неефективно, тому що шелуху немає сенсу обробляти. Обробку ми проводимо, бо нам дуже важливо ось ці обробити пестики, тичинки, поки вони ще живі та активні. Чим ми будемо обробляти? Як я й казав, у себе я буду обробляти сігнумом. Розумію одразу питання всіх, що сігнум – це велике фасування, профпрепарат. Чим можна замінити? Зараз буду казати, чим можемо заміняти. По-перше, якщо ви обрали сігнум, то ми кидаємо 12 грамів на 10 літрів води. Ось таку робимо концентрацію. Якщо нема сігнума, ми можемо замінити на, як же ж його, ні, не стробі, стробі теж можна, до речі. Якщо є стробі, можна стробі. Як же, Беліс. Беліс – це у нас препарат для зберігання, але він має точно таку діючу речовину, як сігнум. Сігнум себе добре зарекомендував в боротьбі з моніліозом. Всі це знають, по коментарях так само можете прочитати. <clears throat> У Беліса ті самі діючі компоненти, але співвідношення інше. Беліса ми кидаємо 12, можна 16-17 грамів, тому що в нас зараз важка погода. Я думаю, у вас так само важка погода.
Трохи-трохи можемо збільшити концентрацію. Про важку погоду давайте я в другій половині відео скажу. Якщо у вас одне дерево, одне невеличке дерево, вам не треба, що той, що той препарат продається в великому фасуванні. Мале фасування ми зараз можемо використовувати Магнікур Sensation. Це в минулому Luna Sensation. Так само препарат добре себе зарекомендував в боротьбі з моніліозом. Але єдиний недолік – ціна. Магнікур Sensation, він в нас коштує недешево. В малому фасуванні вам обійдеться приблизно 70-80, 85 гривень, мабуть, в залежності, де будете купувати. До речі, я завжди ось по можливості, як посилання до відео на магазин прикріпляю, там, де я сам купував препарати, і в мене там питань до якості препаратів не було. Тому посилання, якщо що, буде до відео. Інший варіант у нас більш дешевий, ніж Магнікур, це можна взяти Міравіс. Більш дешевий варіант від Сингенти. А якщо хтось збирається обробляти в себе в садку скором, зараз дуже низька температура для скору. Ну, особисто в нас сьогодні 12-13 градусів, десь так, просто вітру немає. А для скору це дуже холодно, для скору краще, щоб у нас температура була вище 15, гарантовано, тоді він буде працювати. До речі, поки не забув, наступним відео я зроблю відео, ви просто попадаєте. Я особисто власноруч зробив підробку ревіони. Я в шоці, якби не сьогоднішня така погода, що туман, думаю, треба обов'язково дуже швидко робити про третю обробку, бо люди затягнуть. Я би сьогодні показував про підробку ревіони. Я вам запропоную на камеру вгадати, де підробка. Я вам кажу, я сам шокований, і це дуже погана ситуація, дуже небезпечна ситуація. Я впевнений, вам це відео буде <laughs> неймовірно цікаво. Я зробив власноруч. А, ні, саме ж цікаве, вона, мабуть, ну, я не знаю, в 50 разів дешевше. О, рентабельність шалена. <laughs> Тому, хто не пропустіть те відео, наступне відео зроблю, мабуть, в п'ятницю викладу. А <laughs> хто ще не підписався, то підписуйтесь, буде дуже цікаво. Та я вам сподобається. Тепер стосовно ситуації, як я сказав, дощі. Я думаю, зараз по всій Україні така проблема, як і в мене. Цвітіння в нас почалося доволі стрімко, тому що дуже таке тепла погода була. Було вікно тепле. А я обробляв вчора ревіоною, як я казав в минулому відео.
Про другу обробку. Обробив вчора, бо позавчора був дощ цілий день, я не обробляв. І поки був дощ, абрикос ще сильніше почав цвісти, і я обробив вчора ревіоною. Сьогодні вночі всю ніч був туман. Зранку взагалі нічого не видно було. Вологість зараз на рівні, мабуть, 100%. Ви ж бачите, всі квіточки, всі мокрі. Для грибкових захворювань це найважче. Повертаємось. Завтра теж обіцяють похмуру погоду і дощик. Завтра дощик. А післязавтра по півтора дні обіцяють світлу погоду, якщо не обманюють. А потім знов дощ. Чудова ситуація. Обробляй, не обробляй, називається «Приїхали». Але є варіанти, щоб в нас все було добре. Якщо в вашій ситуації у вас дуже сира погода, як я й казав, головне дочекатися, щоб просохла квітка. Отаку мокру не можна обробляти, як я показав спочатку. Коли у нас квіточка, ось бачите, вся мокра, крапельки водички, немає сенсу. Ось той же вологість 100%. А немає сенсу зараз обробляти препаратами, тому що коли у вас крапля препарату попадає в таку краплю води, то концентрація препарату просто розводиться 1 до 10. Ну, і ніяка обробка не спрацює. А ми вологість обов'язково збільшуємо концентрацію препаратів на 20%, на 20-25% досталь. Далі не варто підвищувати концентрацію, лише витрати грошей. Зосереджуємося на тому, щоб обробляти квітку дуже якісно. І в такій ситуації, коли у нас дуже дощі, тумани, сирість, можливо, нам доведеться провести четверту обробку. Отже, я через 3 дні, як я сказав, вилавлюю віконце для обробки, обробляю. Потім вже будемо бачити, як абрикос буде закінчувати цвітіння, на якому етапі через кілька днів, через 3 дні після тої обробки, яка буде ситуація з цвітками. Якщо цвітіння ще буде не закінчене, то це буде якраз приблизно в мене кінець цвітіння, і я знову буду обробляти. Але через те, що я по своїй схемі всі, всі, всі рази тримав всі 3 різних препарати з різними діючими компонентами, то я можу сміливо для четвертої обробки обирати будь-який з тих, що ми до цього використовували, в залежності від погоди. Якщо буде дуже холодно, обіцяю, де сьогодні один глядач писав, обіцяють вже морози до 4 вночі в якійсь області, я не запам'ятав. Якщо буде холодно, то це у нас четверту обробку ми проводимо Хорусом, тому що він працює при холодних температурах. Ревіона теж у нас має широкий діапазон температур, але все ж таки не плюс 5 градусів. Хорус, якщо буде холодно, будемо використовувати. Тобто будемо дивитися, я обов'язково буду на відео показувати, тому що яка буде погода, ніхто не знає. Але все буде у нас добре, ви самі також побачите. І свій врожай я також буду показувати.